Вітаю! З вами черговий випуск програми «Від вулиці до вулиці» та я, Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували? Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
Сьогодні розкажу про вулиці Івана Огієнка та Грохольських. Мешканці П'ятничан звикають до нової назви вулиці та провулку Волочаївського. Тепер вони називаються Грохольських. Грохольський – польський шляхетський рід, з якого походила низка громадсько-політичних діячів Поділля вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Серед них фундатор оборонного замку в П'ятничанах, земський суддя Брацлавського воєводства Міхал Грохольський, відомі господарські і громадські діячі Вінниці та Вінницького повіту Тадеуш і Здіслав Грохольський. З родиною Грохольських на Поділлі пов'язані три століття. До їхніх володінь до більшовицької революції належали Вороновиця, Стрижавка та теперішній район П'ятничан у Вінниці. Грохольські оселились на Поділлі у тисяча сімсот тридцятому році. З ім'ям Міхала Грохольського пов'язане зміцнення майнового добробуту родини. Не маючи власних маєтків, але уміло управляючи статками дружини, він зумів примножити активи і передати у спадок дітям тридцять два села, два містечка та три двори, в тому числі на Вінниччині. Також він заклав палац у П'ятничанах. Роботу над ним згодом продовжив старший син Марцін. Будівлю спорудили як оборонний замок-палац. Сьогодні на території маєтку розташований ендокринологічний центр. Пізніше Грохольські купили у Потоцьких Стрижавку та Вороновицю та збудували там палаци. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році на кошти брацлавського судді Міхала Грохольського у Вінниці звели Домініканський монастир. Нині це Свято-Преображенський кафедральний собор. У родовому маєтку на П'ятничанах народився Тадеуш Грохольський, який згодом прославився як громадський діяч. тисяча вісімсот вісімдесятого року разом із братом Станіславом заснував перше у Вінниці позичково-ощадне товариство, так званий Селянський банк. Також Тадеуш був віце-головою Вінницької філії Подільського сільськогосподарського синдикату. Творча спадщина Тадеуша Грохольського включає релігійні картини, портрети членів родини, місцевих селян та автопортрет. Він копіював шедеври європейського живопису. Багато часу присвятив оформленню родинної каплиці мавзолею поблизу Стрижавки. Стіни в так званій гербовій кімнаті П'ятничанського палацу також розписані ним.
Вулиці Чапаєва на сучасній карті Вінниці ви більше не побачите. Натомість на старому місті з'явилась вулиця Івана Огієнка. Огієнко Іван Іванович – вчений, політичний, громадський та церковний діяч, перший ректор Кам'янець-Подільського університету, митрополит У А П Ц. Переклав Біблію українською. В лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року працював у Вінниці на посаді міністра освіти У Н Р. Пробудження української свідомості Іван Огієнко відчув у собі, працюючи у військовому шпиталі. Воно посилилось і зміцніло під час його навчання в університеті Святого Володимира. З тисяча дев'ятсот п'ятого року Огієнко починає писати українською мовою. Бере активну участь у науковому і громадському житті, діяльності просвіти. Тоді ж вперше долучається до національно-визвольного руху. Із науковими експедиціями відвідує архіви, книгозбірні провідних бібліотек та музеїв і не лише в Україні, а й поза її межами. З падінням монархії в Росії Іван Огієнко одним з перших почав читати лекції українською мовою. Також розробив новий курс «Українська культура». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році як представник Ради Міністерства освіти ініціює створення Українського народного університету в Києві. Наступного року Огієнко долучається до організації системи вищої школи в Україні. За гетьманату Скоропадського Огієнка призначають на посаду ректора новоствореного Кам'янець-Подільського державного українського університету. Отримавши звання професора у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, разом з однодумцями засновує Українську педагогічну академію, що започаткувала систему післядипломної освіти. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому Івана Огієнка призначають уповноваженим уряду для проведення акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки на Софійському майдані. Захоплення Кам'янця-Подільського більшовицькими військами змусило Огієнка іммігрувати до Польщі. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року Іван Огієнко з родиною назавжди полишає Україну, вимушено кинувши на призволяще в Кам'янці-Подільському величезну книгозбірню, архіви і десятки рукописів наукових праць. Замість Зої Космодем'янської – вулиця Валентина Отамановського. Цей топонім розташований поблизу четвертої школи у центральній частині міста. Отамановський Валентин Дмитрович – юрист, історик права та медицини, організатор науки, краєзнавець, громадський діяч, член Центральної ради, учасник бою під Крутами, автор першої історико-правової монографії про Вінницю, засновник кабінету виучування Поділля, жертва сталінських репресій. Широкому загалу маловідоме ім'я Валентина Отамановського, вченого та ерудита з феноменальною пам'яттю. Отамановський володів сімома європейськими мовами. Автор більше півсотні наукових праць. Працюючи з першоджерелами, він зробив помітний внесок в українську історіографію.
Радянська ідеологія в таких особистостях бачила ворогів. Тож доля нашого земляка була величною і трагічною одночасно. Уже з чотирнадцяти років Валентин заробляв на прожиття лекціями з історії країни. Здобув юридичну освіту у Київському університеті, навчався в політехнічному інституті. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Отамановський засновує таємну організацію «Братство самостійників», яка згодом була серед ініціаторів створення Української Центральної Ради. Отамановський, як юнкер першої української юнацької військової школи Богдана Хмельницького, бере участь в бою під Крутами. Після виїжджає на стажування до Віденського університету та відповідає за випуск шкільних підручників для українських закладів. В червні тисяча дев'ятсот двадцятого року повернувся в Україну та оселився у Вінниці. Із націоналізованих поміщицьких бібліотек створює Центральну наукову книгозбірню Поділля. Розміщувалась філія у приміщенні мурів. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році при бібліотеці Отамановський відкрив кабінет виучування Поділля, з якого і почалось комплексне дослідження краю. Через три роки за його допомоги у місті відкрилась меморіальна садиба-музей Михайла Коцюбинського. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Отамановського звинуватили в організації Вінницького відділу Спілки визволення України. Він отримав п'ять років таборів суворого режиму та два роки заслання до Татарстану. Після звільнення йому було заборонено виїжджати з Казані.